Привіт, друзі! Ми вирішили створити серію відео про всі атомні електростанції України, і мертві, і живі, і ненароджені. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Загалом в Україні мало бути дев'ять атомних електростанцій. Однак на сьогодні Чорнобильська та Запорізька АЕС не працюють. В експлуатації залишаються Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька АЕС, а Одеську, Харківську, Кримську та Чигиринську АЕС побудувати не вдасться. У нас на каналі вже є відео про Чигиринську атомну електростанцію. Якщо цікаво, можете подивитися, посилання буде в описі. А згодом всі відео про атомні електростанції ми поєднаємо в плейлист. А в цьому відео ми розповімо про Одеську атомну теплоелектроцентраль та місто атомників Теплодар. Одразу слід звернути увагу, що під Одесою планувалося будівництво не звичайної АЕС, а саме атомної теплоелектроцентралі. Щоб зрозуміти, в чому різниця, пропоную з'ясувати відмінності між звичайними ТЕЦ, ТЕС та котельнями. Котельня – це підприємство, яке виробляє гарячу воду або пар, можна сказати тепло, шляхом спалювання корисних копалин, бурого та кам'яного вугілля, нафтопродуктів, торфу, природного газу та інших. Тепло може використовуватися для обігріву житлових будинків, соціальних об'єктів та промислових підприємств. Інколи котельні виробляють пару, яка необхідна різним підприємствам для виробництв. ТЕС, тобто теплоелектростанція, також спалює корисні копалини і виробляє пару, яка обертає турбіну, турбіна передає енергію на генератор, генератор виробляє електроенергію, яку передають в мережу. Гарячу воду можна використовувати для обігріву міста енергетиків, теплиць, але більшу частину води виливають в ставок-охолоджувач або охолоджують градирнями. ТЕЦ, або теплоелектроцентраль, має приблизно такий же принцип роботи, але ТЕЦ в першу чергу виробляє тепло, пар та гарячу воду, наприклад, для обігріву спальних районів, різних об'єктів. Часто ТЕЦ будують при великих хімічних підприємствах або при нафтопереробних заводах, бо для їх виробництва потрібен пар. А електроенергія – це додатковий продукт, який відправляється в мережу. Тож можна сказати, що ТЕС – це підприємство, яке виробляє електроенергію, а також тепло, а ТЕЦ – це підприємство, яке виробляє тепло, а також електроенергію. Також можна сказати, що ТЕЦ – це підприємство, яке поєднує функції електростанції і котельні. У атомних електростанцій конструкція трохи схожа на ТЕС, однак замість вугілля або природного газу в якості палива використовуються тепловиділяючі елементи з ураном двісті тридцять п'ять. Радянські вчені вирішили спробувати побудувати не лише атомну електростанцію, але й атомну котельню та атомну теплоелектроцентраль. Спочатку їх будували маленькими, в якості експерименту. Експеримент Визнали вдалим. Тому в європейській частині ес ер ес ер поряд з містами-мільйонниками вирішили побудувати дві атомних котельні та дві атомних теплоелектроцентралі. Таким чином можна буде вирішити питання з опаленням великих міст за рахунок мирного атому, заощадити корисні копалини та ресурси на їх доставку та зменшити викиди шкідливих речовин в атмосферу. Атомні котельні отримали назву «Атомна станція тепла», скорочено АСТ. Їх планували побудувати поблизу Воронежа та Горького, нині Нижній Новгород. Атомні станції тепла мали складатися з двох реакторів АСТ п'ятсот. Кожен мав теплову потужність в п'ятсот мегаватт. Головна їх ціль – забезпечення теплом та гарячою водою міст-мільйонників. Ці проекти так і не будуть реалізовані. А от атомні теплоелектроцентралі мали побудувати в Україні, поблизу Харкова та Одеси. Вони мали виробляти і електроенергію, і тепло та гарячу воду для обігріву міст-мільйонників. Проект Одеської атомної теплоелектроцентралі, скорочено АТЕЦ, було розроблено у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Вона мала складатися з двох енергоблоків з реакторами В В Е Р тисяча і мати енергетичну потужність дві тисячі мегаватт. Цього було цілком достатньо, щоб закрити всі потреби найбільшої в Україні Одеської області. Теплова потужність мала скласти шість тисяч мегаватт. Цього повинно було вистачити, щоб обігрівати місто атомників, більшу частину Одеси та місто Іллічівськ, нині Чорноморськ. В інтернеті я знайшов відразу три статті, в яких вказувалося, що Одеська АТЕЦ мала складатися із шести енергоблоків, кожен потужністю в три тисячі мегаватт, і вона мала стати втричі потужнішою за Запорізьку АЕС, яка вважається найбільшою в Європі. Звісно ж, це помилка. Атомних електростанцій такої потужності не існує, та й навіщо вони потрібні? Енергоблоків потужністю в три тисячі мегаватт також не існує. Скоріш за все, помилка виникла по наступним причинам. Одеська АТЕЦ мала складатися із двох енергоблоків з реакторами В В Е Р тисяча, але майданчик планувався таким чином, що за необхідності можна було добудувати ще два енергоблоки, а потім ще два енергоблоки. Тому за необхідності їх кількість можна було довести до шести. Але хтось вирішив, що їх відразу повинно було бути шість. Із назви реактора В В Е Р тисяча можна зрозуміти, що його енергетична потужність тисяча мегаватт, а теплова потужність три тисячі мегаватт. Отримали цю цифру шляхом переведення гігакалорій в мегавати, але хтось сприйняв цю цифру за енергетичну потужність і почався зламаний телефон. Ніякої надпотужної атомної електростанції під Одесою не планувалося. Потрібно було обрати майданчик для будівництва АТЕЦ. Він повинен був знаходитися на відстані близько тридцяти кілометрів від Одеси та Чорноморська для зручного прокладання теплотрас до цих міст. Було обрано майданчик в двадцяти п'яти кілометрах на захід від Одеси, біля Барабойського водосховища, яке було створено в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Мало площу в сорок два гектари, глибину до трьох метрів та повинно було слугувати джерелом води для майбутньої атомної електростанції.
Також поряд була річка Дністро, яка могла слугувати джерелом води у випадку розширення електростанції. Одеську АТЕЦ почали будувати в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. За п'ять років було збудовано майданчик для майбутньої електростанції та частково побудовано місто атомників. Воно отримало назву Теплодар, тобто місто, яке буде дарувати тепло. Але поки Одеська АТЕЦ не запрацює, воно буде опалюватися звичайною тимчасовою ТЕЦ, яка працюватиме на природному газі. Є така жартівлива приказка: немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Одеська ТЕЦ-два опалює Теплодар навіть в наші дні. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції будівництво Одеської теплоелектроцентралі було зупинено, але не через саму аварію, а тому, що більшість працівників направили на ліквідацію наслідків катастрофи. А коли ліквідатори повернулися, стало питання, а чи слід добудовувати атомну електростанцію в двадцяти п'яти кілометрах від Одеси? До того ж, Одеська область – сейсмічно активна зона, хоча землетрусів більше п'яти балів не було дуже давно. Але люди були дуже занепокоєні. Вони не хотіли, щоб Чорнобильська катастрофа повторилася, тому шукали будь-яку причину не добудовувати станцію. Ще одним аргументом стали карстові пустоти під будівельним майданчиком станції. Місто Теплодар залишилося в недобудованому стані. Навіть в наші дні в ньому можна знайти недобудовані багатоповерхівки та об'єкти інфраструктури. Деякі будинки добудували та переселили туди людей із зони відчудження. Теплодар отримав народне звання місто ліквідаторів. В кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років із десяти тисяч мешканців тисяча жителів була ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. В центрі міста було встановлено пам'ятник ліквідатору з дитиною. Не дивлячись на те, що містоутворююче підприємство так і не було збудоване, Теплодар не перетворився на місто-привид. В ньому з'явилися невеликі підприємства. На місці недобудованої електростанції збудували різні склади. Багато місцевих їздить на роботу до Одеси. Місто знаходиться недалеко від Чорного моря, Дністровського лиману та популярних курортів. Тож значного відтоку населення не спостерігається. В двохтисячних поряд з містом нарешті з'явилася електростанція. Правда, сонячна. А от в дві тисячі двадцять третьому році керівництво Енергоатому заявило, що планує добудувати Чигиринську та Одеську атомні електростанції. Вони частково замінять Запорізьку атомну електростанцію. Виникає питання, а як же землетруси та карстові пустоти? Мабуть, Чорнобиль вже забувся і будувати стало не страшно. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.